Друзі, сніговий привіт вам! Вітаю вас на каналі чесних оглядів міської інфраструктури «Зручне місто». Ми завжди знімали в хорошу погоду, але того разу, бачите, так сталося, що ви нібито просили Шевченка зняти, ми вже зібралися, вже приїхали, ну бачимо, що важкувато в таку е, погоду щось побачити. Будете сьогодні підключати фантазію, а я буду підключати пам'ять. І по пам'яті вам буду розповідати, що тут зроблено. Тому не перемикайтеся, зараз буде огляд вулиці Шевченка. Друзі, ходімте подивимося, що тут зроблено. Частина вже вулиці завершена, і хто хоче побачити, як виглядала і оця діляночка, де я стою, і всі решта, подивіться, будь ласка, останнє відео, яке я знімав на Шевченка, там ще снігу не було, ви зрозумієте, як виглядатиме вулиця після реконструкції. Там видно, як зроблено розподіл смуг, тобто є смуги для руху громадського транспорту, вони в бруківці, є смуги для руху авто, вони асфальтовані, є велосипедні доріжки з асфальту і є тротуари з плиткою тридцять на тридцять і тактильними направляючими смугами. Також є підняті заїзди у всі двори і прилеглі території. Це основне. Так, також є місця для паркування і трошечки лишилося місць для висадки дерев, хоча не так багато, як хотілося б, тому що я завжди дуже потерпаю за тим озелененням і дуже серце крається за кожне зрізане дерево, яке не пережило реконструкцію. Оце от гори автентичної львівської бруківки, яку приховали під снігом, щоб ніхто не вкрав і не продав по десять євро за штуку. Ця бруківка буде повертатися на вулицю Шевченка, і звідси зняли, її сюди ж покладуть. Це вже завезена нова тротуарна плитка і тактильна плитка. Зараз та частинка, по якій ми йдемо, це вже викладена смуга для спільного руху трамваїв і автомобілів, вона є з бруківки. Між коліями і обабіч колій є бруківка. Ну і бачите, хочу ще вам показати старий павільйон з вулиці Шевченка. Так, на новій вулиці такий павільйон вже не пасуватиме, але взагалі по Львову є дуже багато дрібних вулиць, де ніколи в житті не було павільйона. І навіть такий павільйон, якщо трошки відремонтувати і пофарбувати на якійсь глухій вулиці, на яку вічно нема коштів поставити новий павільйон, там би він прекрасно пасував. Будь ласка, не викидайте, не ріжте на метал, як ви завжди робите, а поставте десь, я вам підкажу місця, якщо ви самі не знаєте. Ну і тут техніка зараз якраз заїхала, підзаправили екскаватор, пішов другий екскаватор і нижче трошки вони будуть щось трохи рити. І ми, може, зараз з вами навіть побачимо, що оця от смуга, яка ви бачите тут нижче, це ще не зроблена смуга, тут має бути дорожня основа і тут має бути асфальтована смуга. А ті смуги, які мають бути закладені бруківкою, вже, по суті, на цій ділянці зроблені.
Смуга асфальтована – це смуга для руху автомобільного транспорту, і вона йде вниз по вулиці Шевченка. Тобто на цій ділянці дві смуги для руху вниз і одна смуга для руху вгору. І тут ви також можете побачити, лишили трошки місця під якусь е, клумбу. Тут далі буде тротуар, і він, напевно, що буде непогано примикати по рівню, по висоті до тих от е, заїздів в будинки, входів, які раніше були. Ну і також я бачу, в рівень заїзд буде в новобудову. Тобто тут доволі непогано з рівнями вийшло, бо не завжди мене радує, подекуди, знаєте, так, рівень опуститься і є додаткові сходинки. До магазину доліпили додаткових цілих дві високі сходинки, що теж нікому зручності не додає. І тут навпаки, в деяких місцях рівень піднявся і зайві сходинки прибираються, додаткові не робляться. Це зручніше, тому що сходинки завжди крадуть простір тротуару, який і так в нас доволі обмежений на багатьох вулицях. Ну і тут, судячи з бордюрів, я бачу, що будуть місця для паркування автомобілів. Ну і знову ж таки, заїзди в прилеглі території плануються безбар'єрними. І от, ви бачите, ми дійшли, власне, до того місця, де закінчилась бруківка. Так, просто так, повірте на слово, вона там під снігом є, навіть трошки її видно. І тут вже починається гола колія, вона встановлена на плитах і обкладатиметься бруківкою. Ну і тут оті бетонні кільця для колодязів, тут, ви бачите, вже завезли інші матеріали, труби водопровідні. Це закладна опора під, точніше, закладна під опору контактної мережі трамвайної. І от сюди от доїхала та техніка, але поки що бачу, хлопці зупинилися, не, не продовжують тут нічого рити. Я думав, може щось покажу свіженьке, що вони нарили. Ну і далі вже тут тільки вкладені плити, колію ще встановити не встигли. Можливо, туди підемо. Так, це я вам показую, як виглядають плити ще без колій. Простір між ними залитий бетоном. На цій ділянці замість велодоріжок, наскільки я бачу, є велосмуги, принаймні для спуску вниз точно. І оце от велике перехрестя, напевно, теж буде трошки перероблятися, щоб той перехід був зручніший.
Доволі непогано зроблено в плані, що є отакі місточки для пішоходів, щоб люди не падали. Ну, але, звичайно, треба бути дуже уважним і обережним. В кого нема такого величезного досвіду ходити через будівельні майданчики, як в мене, будьте обережні, бережіть себе. Ну і, власне, от велике дерево зберігається, а тут далі вже пройшли тільки земляні роботи, тут ще дорожню основу не клали. Тут фактично поклали тільки колектор і, наскільки я розумію, труби. А цим деревам кінець. Тут, тобто навіть, я не знаю, навіть якщо би їх зберігали, чи вони їх планують зрізати, чи ні, ну їм так нещадно поламали гілки, бачите, от свіжі рани дерева, велику гілку обламало. Я не знаю, чи це негода її зламала, чи будівельна техніка, не, не можу гарантувати, не можу стверджувати, але маємо факт. О! Бачите, таки ми добрались до того місця, де є техніка. Той величезний ряд дерев, який йшов вздовж тих новобудов зелененьких, він зник назавжди. Шкода, дерева були гарні. Ще на минулому відео я їх вам показував, ще вони були, і частина вже була зрізана, а частина ще була жива. Багато нових об'єктів на вулиці з'явилося, новобудови з того боку і нові об'єкти з цього боку. І кожен з них вже зробив собі якісь прилеглі території, якісь там тротуари, але зараз це все мало би переробитися і бути в одному ключі, в одному стилі, в одному спільному просторі з вулицею Шевченка. Обережно, ведеться відеонагляд, чи ви нічого там не накосячили. Йдемо дивитися. Так от, зараз ми йдемо якраз по парковці по прилеглій території цих новобудов. Тут от якраз земляні роботи, ви бачите. Пам'ятаєте, тут був такий <laughs> тротуар трохи чудернацький, і забудовник тут зробив з такої червоної плиточки таку смугу. Це, типу, люди почали сміятися, це що, типу, велодоріжка. Ну, насправді це якась фантазія забудовника була. Місто тут велоінфраструктуру зробить нормально, окремо. Ну, а тротуар буде, очевидно, перероблятись, бо вже його повністю розрили.
Бобри.
Бобри. Бобри.
Усьому винні бобри.
З іншого боку вулиці почали приєднуватися з трамвайною колією. Тут вже, бачите, теж зроблена основа під рейки. І, наскільки я бачу, почали навіть вже е, мінімально щось там закладати.
Так що від Ярослава Мудрого теж був паралельний рух. Ці дві бригади, по суті, мають зустрітися і попасти коліями одна в одну. Всі з нетерпінням на це чекатимемо. Які основні висновки? Попри складну і нестабільну ситуацію в місті і в країні, роботи тривають. Роботи, наскільки мені відомо, йдуть в борг, тому що онурівці то така доволі потужна організація, які мають якусь фінансову подушку, тому вони погоджуються робити в борг, оскільки вони дуже часто співпрацюють з містом, і та їхня дружба дає змогу на такі от домовленості. Друге, те, що, звичайно, ні про які терміни зараз говорити нема сенсу. До четвертого кварталу двадцять першого року ми не вкладаємося, ну і, напевно, до кінця двадцять другого року теж. Тому що, бачите, зараз сніг випав і крім дуже обмеженої кількості робіт, нічого особливого ти не поробиш. Ну так, роботи йдуть, але темпи, звичайно, знижуються. О, сирена гуде. Отже, якість робіт поки що оцінювати рано, тому що ще не є достатньо зроблено. Так, ми можемо, звичайно, порівнювати з тим, що було, і казати, що десь в такому самому ключі буде якість, як і то, що я знімав на попередніх відео. Стосовно озеленення, поки що ще теж рано говорити, тому що раніше весни це питання вирішуватися не буде, а якось з грошима у нас не дуже склалося, тому будемо дивитися. Ну, але завжди кожну осінь і кожну весну місцеві мешканці мають змогу проспонсорувати дерево для улюбленої вулиці. Якщо матимете бажання, долучайтеся. Будемо тримати вас в курсі. Буде погода, знімемо ще якісь цікаві міські об'єкти, тому що щось в місті робиться, але часом трохи не до того, але ми не покидаємо цю нашу справу чесних оглядів. Дякую всім, хто досі нас дивиться, дякую всім, хто підтримує фінансово на платформі Patreon. Ви чудові люди. Бережіть себе, бережіть одне одного. Донатьте на Сили оборони України. Чекайте, поки русня вся виздихає. До зустрічі!